Яким мир уявляють сучасні школярі? Дивіться далі. Своїми думками діляться учні навчально-виховного комплексу номер десять.
Слухайте, чесні люди землі, дуже ми просимо вас. Боріться, боріться, бо ми ще малі, мир захищайте для нас. Для дружбы, для улыбок и для встреч. В наследство получили мы планету. Нам этот мир завещано беречь и, землю, и землю удивительную эту. Ми хочемо миру, хай буде мир, пісня лунає і сміх. А хай сонечко хай сяє, хай світить наш двір, сонце хай сяє для всіх.
Мир е, це, мабуть, е, саме необхідне, що потрібно взагалі суспільству. І так було завжди в будь-який час, в будь-який період. Тому що мир, мир це така важлива умова для такого ідеального життя. Ну, ідеального життя суспільства нема, але завдяки миру можна його набагато покращити.
Сегодня этот праздник очень важен для нас всех, так как э, в сложившейся ситуации в стране э, мы хотим максимально сблизить нас всех.